Служба безпеки України представила нове покоління морських дронів «Sea Baby» – унікальних безекіпажних платформ, які вже довели свою ефективність у Чорному морі. Дрони створені за кошти, зібрані українцями через платформу Юнайтед двадцять чотири, і здатні долати понад півтори тисячі кілометрів, нести до двох тонн вантажу та мають сучасні навігаційні системи. Один із дронів оснащено кулеметною установкою з автозахопленням цілей, інший – системою залпового вогню «Град». Як зазначили в С Б У, Sea Baby змінили розклад сил у Чорному морі та стали символом технологічної переваги України.
Даний ракетний дрон був побудований з метою перевірити можливість перенесення важкого ракетного озброєння на базі морських безекіпажних платформ Sea Baby. Це дрони, які вже були випробувані і застосовані у рамках спеціальних військових операцій, які Служба безпеки України активно проводить у Чорному морі. Останнє ураження Кримського мосту відбулося в зовсім незвичний спосіб. Ми його уразили знизу, з води. І саме перенесенням спеціальних сил і засобів для того, для новітньої такої підводної війни займалися якраз морські малюки і ці платформи, які ви бачите.